Відчуй смак домашнього тепла. У Чечельницькій громаді усі доєдналися, аби випікати для бійців смаколики. Готують із важливими інгредієнтами, вкладають любов і турботу. Про продовження акції від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу більше у сюжеті.
В українському одязі та з піснею так в Каташинському старостинському окрузі Чечельницької громади господині збираються щотижня від початку повномасштабної війни, аби приготувати домашні смаколики для захисників.
Такого тижня немає, щоб дівчата не збиралися, не пекли. Ліпили вареники, робили тушонки, давали домашні різні заготовки, консервацію. Користуючись нагодою, коли жителі нашого села повертаються додому на ротацію, відпустки, передаємо нашим захисникам все домашнє. І що хлопці потребують? Хотять домашнього, хотять хліба домашнього, хотять навіть того самого огірка квашеного. Для них це він домашній, він має особливий смак.
Господині кажуть, кожна має свій рецепт та секрет приготування смачної здоби. Та з радістю діляться ними. Кажуть, починається все із розчинення тіста. В народі – розчинка. Вона має підходити кілька годин.
Беремо яйця вже збиваємо, цукор, масло, маргарин, сметану, хто що має, знаєте, каже, бо я каже, є все, що вдома є, і все. Ванільний цукор я кидаю, цедру лимону тру, навіть я практикую, я кидаю кусочок імбиру, я тру. І потім замісюю тісто, воно підходить, і потім виробляємо, що хто що, чи коровайчики, чи пиріжки, чи булочки.
Головний секрет страв – любов.
Любі печення, любі праники, все виготовляється з любов'ю. І з цими нашим хлібом, нашими руками, цими роботящими руками, що ми тримаємо. І так, ну, рецепт. Всякий, в кожної не одинаковий рецепт. Все своє ростительне, своє гулій, масло, молочко, сметанка.
Ми випроводили своїх солдатів, яких ми чекаємо. І ми думаємо, що вони скоро прийдуть із цією перемогою. Бо в нас перемога, і Україна в нас одна, і ми тільки будемо з нею. Слава Україні і героям слава!
У Чечельницькій громаді не лише у Каташинському окрузі взялись допомагати воїнам. Готують усі, допомагають підприємці, приносять продукти і прості жителі громади. Голова ТГ каже, у їхній громаді 400 чоловіків нині стоять на захисті країни.
Коли в кожній громаді кожна староста знає про те, який житель їхній військовослужбовець, де служить і коли приїжджає додому. Це всім відомо, тому що це село, тут люди знають всі один одного. І коли ми дізнаємося про те, що є в нас якийсь військовослужбовець, який приїжджає на ротацію, ми з ним зустрічаємося, визначаємо його потреби. Він говорить, що потрібно хлопцям на передовій, не особисто тільки йому, на передовій. І за короткий час стараємося все зробити для того, щоб упакувати їм потрібні речі, які він просить.
Чечельницька громада постійно допомагає бійцям і доєднується до акцій у підтримку захисників, тому з радістю відгукуються на акції від міжрегіонального координаційного штабу.
Долучили до проєкту «Тепло від дому до окопу», в якому ми прийняли активну участь і привезли пічки, і привезли кирку, і привезли сокири, все, що треба, що вимагалось по проєкту. І на сьогодні я вдячна за те, що за нас не забули, тому що ми це робимо самі, це однозначно. Але разом з тим, коли є проєкт і нас не забувають, ми теж щиро вдячні і будемо долучатися. Ось, наприклад, долучилися ми до цього проєкту «Тепло від дому до окопу».
З початку повномасштабного вторгнення Росії по всій території України нашим гуманітарним штабом на чолі з Володимиром Гройсманом, спільним з підтримкою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим, Вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим, згуртували всі громади щодо підтримки та допомоги Збройним силам України.
Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.